З 22 по 29 березня відбувся Всеукраїнський тиждень дитячої юнацької книги «Впусти книгу в серце». А зараз ми побуваємо на закритті цього тижню на такому заході, який має назву «Вечірній бібліобум». В Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка в рамках бібліобуму було проведено різноманітні майстер-класи з рукоділля, виготовлення закладок, пошиття м'яких іграшок, а родзинкою вечора став конкурс декламації поезії.
У рамках тижня книги «Впусти книгу в серце» у нашій бібліотеці проходив сьогодні бібліосутінки. І в рамках цих бібліосутінок проведено було поетичний слем, який ми назвали «Браво, поезія». Молодь міста із різних навчальних закладів читали сьогодні власні твори та твори інших авторів. Визначалися переможці у двох номінаціях і в двох групах і нагороджувалися призами невеличкими, які організувала бібліотека.
Воды родниковой напиться, рассказать о тревогах души и о чем перелетная птица загрустила в терновой глуши. Больше нет того счастья и горя, чем уйти в глубину твоих глаз, где огонь с мирозданием споря рассыпается искрами фраз. Веки бледные жадно целую, заклиная в молитвах простых, у обрыва по краю вслепую пробеги и останься в живых. Я люблю тебя. Звонко и нежно соловей не дает нам уснуть, и полярной звездою надежда освещает неведомый путь.
Скажіть, будь ласка, Іван Іванович, а взагалі яке соціальне значення мають такі заходи?
Я вважаю, що дуже велике значення. Сучасний світ технократичний, і він заполонив нашу молодь, заполонив наших дітей. Вони ж не виходять на вулицю, вони ж сидять біля комп'ютерів, нічого, в якісь ігри грають або дивляться якісь мультфільми, такі, що підсвідомо несуть якусь агресію. І тому такі заходи, коли молодь виходить і спілкується з однодумцями, де насичена все поезією, вищим таким почуттям і сприйняття сьогодення, і соціальні проблеми, і все. І тут взагалі тут радісна атмосфера, тут позитив. І як вони горять очі, я ж бачу, як вони радіють.
От, багато гарних творів читають, виразно, красиво. От, багато дітей прийшло на поділки всякі. Дуже гарний захід для молоді, для їхнього розвитку це дуже хорошо.